Сьогодні у Черкасах відбувається чемпіонат міста із Аджиліті. Виступатимуть близько восьми кінологів із різних міст України. Попереду на песиків очікує ще парний забіг. Аджеліті це змагання, в яких людина, так званий провідник, направляє собаку через смугу перешкод. Сьогодні собаки мають подолати чотири траси. Перша це дебют або траса без годалки та слалиму. Друга це двоборство аджеліті плюс джамплі, третя траса це спринт та четверта командна естафета.

Это удивительно. Главное, что, э, что получает удовольствие от того, что она делает. Потому что agility – это такой веселый, увлекательный спорт. И э, в любом случае все не будут победителями. Главное э, – получать удовольствие от того, что ты делаешь. Это важно, которые Мама, занимают очень большую часть моей жизни. Моей жизни. Загалом учасниками 20-го відкритого чемпіонату України за джеліті стали понад 50 собак різних порід. Всі вони виступили як найкраще. всего два, скорость и, и скорости, частота. Надо пробежать Померяем а трассу нет, быстро и чисто без ошибки. Самое разный уровень участников. Есть участники очень сильные, и есть участники слабее. И есть четыре категории, в каждом категории по 3. Но сколько будет по протоколу, сколько подошло, я, честно говоря, не готов сказать. Я знаю, что в категории Ларш 3 есть 5, Дальше я не видел протокола. Да потом еще одна трасса, а и сколько не предсказуем, же Зери цьогорічних змагань за джиліті отримали кубки та собаче харчування. Маргарита Шатненко, Антоніна Захарченко для студентського радіо ЧНУ. Братик, смотри, кошка, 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 де кошка. Шопа, шопу, шопо. Шапу шопу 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 шопа.